Мабуть, немає у світі людина, яка жодного разу не їла в Маці або не чула про цю мережу. Історія Макдональдс почалась в далекому 1937 році, коли два брати Дік і Макдональдс відкрили разом з батьком дешеву закусочну поблизу аеропорту Каліфорнії. Перший час в меню були тільки хот-доги, далі список поповнювався гамбургерами і апельсиновим соком. Макдональдс – це американська корпорація і до 2010 року тримала першість у світі як мережа закладів швидкого харчування. Заклад став популярним завдяки простому меню і доступним цінам. Одного разу у тихе життя братів увірвався Рей Крок, бізнесмен, який розумів бізнес інакше. Саме він переконав братів Макдональдс розширити їхній бізнес, але про це ми поговоримо трішки згодом. Ви на каналі Торба, і у цій торбі багато цікавого. Повернемось до Рея Крока. Це був звичайний торговець блендерами для молочних коктейлів, а брати Моріс Мак та Річард Макдональдс були серед його найкращих клієнтів. Продажі у нього йшли не дуже, він декілька разів пробував відкрити свої власні бізнеси, але нічого з цього толкового не виходило. Крок сильно здивувався і захопився, коли почув про нове велике замовлення від братів. І на той час одним з найпопулярніших страв у закусочній їхній були молочні коктейлі. Рей подолав цілу країну, щоб на власні очі подивитись на ресторан, якому знадобиться така велика кількість шейкерів, і був дуже здивований побаченим. Агент загорівся бажанням створити франшизу ресторанів Макдональдс по всій країні і поділився своєю ідеєю з братами. Крок був дуже наполегливий і дуже довго їх вмовляв, тож зрештою таки зміг переконати власників дозволити йому стати ексклюзивним агентом з продажу франшизи. Початок саме Макдональдс, який ми знаємо зараз, розпочався у 1954 році в тихому провінційному містечку Сан-Бернардіно, це на схід від Лос-Анджелеса. Угода була складена, і вже у 1955 році Крок зареєстрував компанію McDonald's Systems, яку через 5 років перейменував у McDonald's Corporation. Всього за декілька років їм вдалося відкрити понад 200 ресторанів по всій Америці, і з кожним роком популярність закладів тільки зростала. Повернемось до братів Макдональдс. У 1948 році вперше в світі компанія сформулювала принцип концепції швидкого харчування. Брати Макдональди розробили унікальну систему швидкого обслуговування. Вони розбили процес приготування фастфуду на прості елементи. Тобто зробили так, що готувати їжу можна було швидко, дешево і у великій кількості. На той час ніхто з конкурентів не мав такого козиря. Ще однією відмінною рисою закладу було те, що клієнтам не потрібні були столові прибори, так як все було зручно запаковано. Вклад Крока теж вагомий і полягав у тому, що йому вдалося досягти однакових стандартів у кожному новому ресторані. Стандартизовані операції забезпечили однакові на смак гамбургери у кожному закладі.
І Рей встановив жорсткі правила для франчайзерів, яка має бути їжа, з чого має виготовлятись вона, які мають бути розміри порцій, спосіб приготування їжі, час приготування та упаковка. Однак він дозволив франчайзерам впроваджувати свій підхід до маркетингу. Так, у 1963 році власник ресторану у Вашингтоні Віллард Скотт вигадав образ клоуна Рональда Макдональда, який сьогодні за впізнаваємостю серед вигаданих персонажів поступається тільки Санта-Клаусу. Згідно з даними книги Fast Food Nation 2001 року, 96% американських школярів упізнають Рональда Макдональда, робить його найбільш опізнаваним символом продуктів харчування. Символом ресторанів Макдональдс міг стати ковбой чи навіть космонавт, але компанія обрала образ клоуна і не помилилась. У 2000-х роках у зв'язку з появою клоунів у трилерах та зростанням популярності образу Джокера, компанія переглянула свій підхід і потрошку поступово почала від нього відмовлятись. Ще одним символом Макдональдса є його фірмове гасло «I'm loving it», яке з'явилось у 2003 році. Вивіска закладу легко впізнається по двом жовтим аркам, і це найвідоміший символ у світі. За результатами одного з опитувань, лише 54% опитаних впізнали католицький хрест, тоді як частка тих, хто безпомилково визначив емблему компанії, становила 90%. Як виявилось, Крок не був дуже приємною людиною. За умовами контракту, усі свої нововведення Крок повинен був погоджувати з братами, і це викликало постійні суперечки. Тож у 1961 році Рей знайшов спосіб викупити у братів право на бренд. За домовленістю, щоб стати одноосібним власником компанії, Крок мав заплатити Річарду і Морісу майже 3 мільйони доларів, а також зобов'язувався сплачувати 1% щомісячного прибутку. Однак цей пункт не був прописаний у договорі, а лише затверджувався рукопотисканням. Втративши право на назву Макдональдс, Річард і Моріс Макдональди змушені були перейменувати свій ресторан у Сан-Бернардіно, але це не зупинило Крока, він побудував новий Макдональдс майже поруч. Не витримавши такого удару, Моріс помер, а Річард так і не зміг пробачити Кроку такої зради. І 1% від продажів вони так і не отримали, адже не змогли домовитись і довести, що це дійсно було домовлено. На сьогодні сума, яку вони мали отримати, складала би 100 мільйонів доларів на рік. На рік! Якщо ви додивились до цього місця і відео вам сподобалось, ви можете підтримати автора за посиланням в описі, в першому коментарі та також за допомогою QR-коду. Я завів сторінку на Buymeacoffee, де ви можете задонатити будь-яку суму на підтримку каналу або оформити спонсорську підписку і бути патроном цього каналу протягом року. Під торговою маркою McDonald's на середину червня 2009 року працювало 32 тисячі 60 ресторанів у 118 країнах світу, в тому числі близько 14 тисяч саме у Сполучених Штатах. Асортимент ресторанів традиційно складається З гамбургерів, в тому числі бігмаку, картоплі фрі, деяких напоїв та солодких десертів. У більшості країн світу в ресторанах мережі продають пиво, проте в Україні Макдональдс повністю безалкогольний заклад. Згідно з даними компанії, понад 83% продуктів, що продаються в ресторанах або використовуються у приготуванні, вироблені всередині країни, де розташований ресторан. І я вважаю, що це дуже добре впливає на локальну економіку країни. В пробі залишитись на вершині популярності, Макдональдс періодично додає в свої меню нові страви. Деякі з них набувають великого успіху, інші ж приречені на провал навіть раніше, ніж вийшли в продаж. Навіщо робити звичайний бургер з м'ясом, якщо можна додати туди трохи шоколаду? Так вирішив Макдональдс і випустив бургер з начинкою з шоколадної пасти Нутелла, і доступний такий бургер тільки в Італії. Періодично в Макдональдсі азіатських країн з'являються бургери з рису, але тільки в Сингапурі та Кореї вони затримуються надовго. Основна їхня особливість – рис використовується в якості булочки. Німці ж активно просувають продукцію Макдональдс як закуску до пива. У них є досить незвичний бургер, в якому замість звичної котлети використовують легендарні німецькі сосиски. З 2021 року Макдональдс запровадив альтернативну м'ясним продуктам лінійку рослинних бургерів. Бургери McPlant почали продавати в Європі з січня 2021 року, і першими країнами стали Данія та Швеція. Але не всі страви, які компанія вводила в меню, набули популярності. Макгратін – це спеціальний бургер, призначений для японського ринку. Чому ж ця ідея настільки безнадійна? Перше, безумовно, за смаковими якостями, тому що до його складу входять смажені макарони, креветки та пюре. По-друге, сервірування. Він подається на тарілці з капустного листа. Ніхто не очікував побачити таку страву в Макдональдс, тому не дивно, що він провалився. Або ж Маклобстер, ще одна невдача. Ну, хто захоче йти в фастфуд їсти лобстери, до того ж це достатньо дорогий бургер, а Макдональдс – це дешева мережа, і очевидно, що ніхто не хоче платити багато за цей бургер. У 2010 році виручка корпорації досягла рекордної позначки в $1 мільярд. Україна стала 102-ю країною, де почалась розвивати мережа Макдональдс. 24 травня 1997 року біля станції метро Лук'янівка у Києві відкрився перший ресторан Макдональдс в Україні. До того ж, 8 українських ресторанів Макдональдс увійшли в рейтинг 100 найвідвідуваніших закладів мережі за підсумками 2012 року. Це Київ, Одеса та Сімферополь. А станом на 2023 рік в Україні Макдональдс працює у 27 містах і 7 селах, а це понад 120 закладів. Можливо, близьке сусідство відіграло ключовий фактор, що Канада першою країною стала за кордоном, де відкрили Макдональдс. А станом на 2022 рік під торговою маркою Макдональдс працює 40 275 ресторанів, з них 95% продаються за франшизою. Макдональдс зумів зайти навіть до непростих країн.
Наприклад, до Іраку, до Пакистану, до Катару або до Саудівської Аравії. Щодня заклади Макдональдс обслуговують 60 мільйонів людей, продають 6 мільйонів бургерів та близько 4 мільйонів кілограм картоплі фрі. Дитячі набори Happy Meal зробили компанію одну з найбільших в світі продавців іграшок. Їх в наборах з їжею щорічно продають понад 1,5 мільярди. Сама компанія проводила дослідження та з'ясувала, що понад 80% дітей віком 6-7 років серед закладів харчування з найбільшою ймовірністю беруть саме Макдональдс. За величезною популярністю стоїть і велика критика. У документальному фільмі «Подвійна порція» головний герой протягом 30 днів їв виключно фастфуд. Зокрема, за умовами експерименту, мінімум один раз на день він повинен був вживати їжу з Макдональдс. І після закінчення даного експерименту в незалежному медичному закладі фіксували негативні наслідки для здоров'я героя. Він поправився на 12 кг, отримав ожиріння, збільшення цукру в крові, а також інші супутні відхилення. У 2010 році Джиммі Олівер, це такий відомий британський шеф-кухар, також критикував Макдональдс. Він критикував Макдональдс за використання гідроксиду аміаку для обробки м'яса. І вже з 2011 року американська мережа ресторанів Макдональдс перестала використовувати м'ясо, оброблене гідроксидом аміаку. Також у 2020 році розгорівся мовний скандал довкола Макдональдс в Україні. Тоді блогер Утікач Шарій форсив зраду, що онлайн-замовлення можна робити лише українською або англійською, на що керівництво компанії цілком логічно і вичерпно відповіло, що українська мова є пріоритетною в спілкуванні з відвідувачами. Не обійшли стороною і судові позови проти Макдональдс. Одним з найбожевільніших позовів був через серветки. У Макдональдс є правило, що клієнт отримує стільки серветок, скільки страв він замовив. В Каліфорнії стався випадок, коли клієнтові відмовили в другій серветці, коли він замовив лише один бургер. Під час спілкування з менеджером, як зазначив Лукас, так звали клієнта, його сторону допустили расистські вирази, за що він і подав до суду на компанію. Позивач стверджував, що було завдано тяжких психічних травм, за що він вимагав 1,5 мільйони доларів. Ну і суд з цього приводу досі триває. А в Орландо один клієнт подав до суду через лишню вагу. В результаті Макдональдс запропонував відкликати свою заяву в обмін на безкоштовне харчування, на що він погодився. Тепер чоловік регулярно харчується Макдональдс і вже мав свої 53 роки два серцеві напади. Компанія вчиться на своїх помилках. І хороший приклад цьому є відомий випадок з американською бабцею, яка попеклась гарячою кавою Макдональдс, за що компанії довелось виплатити їй величезну суму компенсації. Відтоді на пластикових кришках кавових стаканчиків обов'язково вказано обережно гаряче, про всяк випадок ми вас там попередили.
У McDonald's діють високі стандарти якості, але все ж є декілька лайфхаків, як отримати суперсвіжу продукцію. Бургер, що пролежав довше 20 хвилин, за умовами підлягає утилізації, і щоб бути впевненим, що ви отримуєте свіжий бургер, просто замовте його, наприклад, без якогось одного інгредієнту, без цибулі або, я не знаю, кетчупу, до прикладу. Працівник збере його з нуля і подасть гарячий та свіжий. Якщо ви хочете картоплю просто у фритюрі, попросіть без солі. Смак, звичайно, такий на любителя, але саме для вас її при вас же знову ж таки приготують, і вона буде гарячою і хрумкою. А ще в Макдональдс можна отримати воду безкоштовно. Для цього варто попросити не в пляшці, а в стаканчику. Охолоджену воду вам налиють з автомату. Ну і звісно, якщо страва вам не смакувала, просто підійдіть до каси і попросіть вам її замінити. Це зроблять абсолютно безкоштовно, і навіть в YouTube я бачив відео, де це декілька разів робили. Макдональдс – це величезна мережа. Щоб оцінити масштаби, просто послухайте. Кожні 14,5 годин в мережі відкривається новий ресторан. Тобто кожен день десь у світі відкривають новий Макдональдс. А кожен восьмий робітник колись починав свою кар'єру в Макдональдс або просто там працював. До речі, поки Макдональдс активно розвиває свою мережу фастфудів в цілому світі, в Ісландії останній ресторан закрили у 2009 році. А нещодавно стало відомо, що і Нідерланди планують заборонити фастфуд, щоб зберегти дітей від ожиріння. Якщо відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк, залишити коментар від 5 слів, тому що це допомагає у просуванні, підписатись на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі в нових відео. До побачення!